Вітаю! В цьому відео хочу поділитись інформацією, як я буду переробляти свій маленький свердлильний станок, котрому вже майже 10 років. Подивитися, як я його робив, можна по посиланню в описі під відео. В основному він використовувався для виготовлення отворів в печатних платах. За час використання цього станку в мене сформувалось бачення, як я хотів би його переробити і що в ньому змінити. Ось так він виглядає. В нього є місце для зберігання свердл, є підсвітка. В якості двигуна використовується 27-вольтовий двигун від механізму протяжки стрічки матричного принтера. Для його живлення використовується більш сучасний блок живлення від якогось принтера, здається, це від Epson. Також є окремий блок живлення підсвітки на основі зарядного пристрою від кнопочних телефонів. Також присутній регулятор обертів Савова. Хто не знає, це такий регулятор, який дозволяє на холостому ходу двигуну обертатись на мінімальних обертах, а при збільшенні навантаження підіймати швидкість до максимуму. Тепер чому я вирішив зробити зміни та які? По-перше, саме головне, потужності двигуна не вистачає робити отвори більш ніж 3 мм в діаметрі. А такі отвори приходиться робити, наприклад, для гвинтів, щоб фіксувати плати в корпусах. По-друге, хочу зробити площадку для виготовлення наскрізних отворів. Зараз я підкладаю дошку під час сверління. По-третє, механізм натискання зносився та періодично застрягає. Цього року відправив на пенсію один із своїх шурупокрутів. Тож хочу його використати для переробки цього свердлильного станку. Ось для порівняння, який був встановлений раніше двигун і патрон, і який я планую використовувати. До речі, хоч на патроні і написано, що можна затискати свердла від 1,5 до 10 мм. Зараз встановлене свердло на 0,8 мм. Воно дуже гарно встановлено, ніде не хитається, тож можна використовувати. Непоганий патрон. Зі шматка тієї труби, що була в мене в наявності, зробив ось такий тубус. Це буде корпус для двигуна та редуктору. Довжина цього відрізку приблизно 10 см.
А діаметр зовнішній приблизно 57 мм. Внутрішній 52. Маю ось такий відрізок гуми. Товщина в нього 10 мм. Куплявся він для інших потреб, але зараз хочу відрізати стрічку приблизно 3,5-4 см, щоб огорнути оцю частину та зафіксувати двигун в майбутньому корпусі. Після розборки при розгляданні з'ясувалося, що на стальних валах з'явилися ось такі вироботки. Причому сама передвижна частина в мене зроблена з матеріалу типу капролона, це нібито пластик. Так ось за 10 років цей пластик зробив на сталі ось такі канавки. З того, що я розглядаю, в мене є ось такі меблеві направляючі, колись я їх використовував для осі Z на 3D принтері. Це самий мінімальний розмір 25 см. Вони дуже непогані зроблені, в них багато шариків і зовсім відсутні люфти. Раптом я згадав, що в мене є ось такий старенький, вже зношений, деформований кахелеріз. І в нього є все, що мені потрібно. Ось тримачі направляючих, направляючі і каретка, яка буде їздити. Також можна звідси взяти трубку. Тож це готова конструкція, можна навіть от сюди перпендикулярно наварити платформу, і це вже у вас буде свердлильний станок. Тож спробую зараз вкоротити направляючі необхідного розміру та розібрати, помити, змастити і встановити на свій свердлильний станок. Все вимив, вичистив. Спочатку мені здалося, що тут вставки типу бронзи, але ні, тут суцільний алюміній, і вирішив від цього варіанту відмовитись. Спочатку я думав, що конструкція типу ось такої, як в принтерах є, що є втулочки. Але ні, боюсь, що цей варіант буде не дуже зручний, тому що він буде зношувати метал. Вже вирішив використовувати всі направляючі, трошки підрізавши їх. Але в великому будівельному магазині зустрів ось такий товар. Це направляючі кулькова 17182, це сама маленька, що я побачив. Наче непогана, люфтів немає. Метал трошки тонший, ніж ось з цієї моделі. Але якщо ви не зможете знайти ні ці, ні ці направляючі, то можна щось придумати з газліфтів, у котрих невеликий тиск. Вкоротив направляючі, це відрізані частини від них. Розмір зараз ось такий, приблизно 11 см, хід приблизно сантиметрів 5. Саме такий розмір був вибраний задля того, щоб можна їх було розмістити на цій пластині. Тепер розповім про елементи перед тим, як я їх буду фарбувати. На трубу наварив пластину в 3 мм завтовшки, зробив отвори з різьбою М4 для кріплення на направляючих, через великий центральний отвір зробив сварку, також тут прихватка. Цей отвір для ручки натискання, цей гвинт для підпружинювання. Також на цій частині відповідний гвинт для підпружинювання. Тут буде встановлена пружинка. Направляючі тримаються тут двома гвинтами, тут двома гвинтами. Ці отвори для того, щоб можна було направляючу зафіксувати на цьому елементі, ось таким чином. Що стосується пружинок, то у мене є їх декілька, так що підберу, яка буде краще підходити. Для труби підібрав кришку. Ось такий елемент в мене є, це від автомобільних пасків безпеки, сідає дуже щільно. Елемент для натискання зроблений з кругляка 5 мм нержавіючої сталі. Це елемент зі звичайного кухонного заварника. На цей елемент знизу встановив ось таку пластину, на яку буде кріпитись блок зі світлодіодами. Це такий блок був встановлений в старій лампі кукурузка. Так випадково співпало, що залишки від направляючих чудово підходять для тримання світлодіодного освітлення. Залишається лише зробити отвір для кріплення. Модуль підсвітки готовий. Виглядає він наступним чином. На платі вже розпаян стабілізатор з обв'язкою. Поки застиває фарба, вирішив посилити та налаштувати регулятор обертів Савова. Посилив я транзистором КТ819, схему приводжу з новими номіналами. Також цю схему можна буде побачити на сайті. Демонструю роботу схеми. При включенні оберти підіймаються до максимуму, потім опускаються до виставленого мінімуму. Якщо надати навантаження на двигун, то він підіймає знов обороти до максимуму. Після зняття навантаження оберти опускаються. Маючи досвід роботи з попереднім двигуном та з цим, хочу сказати, що вони спрацьовують по-різному. Так як в цьому є редуктор, то йому навантаження треба більше давати, щоб спрацював регулятор, який б я налаштування в ньому не виставляв. А зараз спробую це продемонструвати. Якщо просто оперти свердло у заготовку, то нічого не відбувається. Той би двигун вже подав би сигнал і регулятор спрацював. Цьому треба надати навантаження більше. Тобто, бачимо, нічого не відбувається.
Натискаємо, і тільки після цього він спрацьовує. Двигун впресований на своє посадочне місце, оцентрован за допомогою гумових клинів. Через те, що все виготовлене з заліза, цей модуль важить кілограм 700 грам. Ця частина більше кілограма, тож довелось використовувати дуже жорстку пружину. Вона встановлена от тут. Модуль переміщується наступним чином. Пружина повертає його до самого верху. Встановив ручку та зафіксував її за допомогою самоконтрущої гайки. Так як геометрія металу не дозволяє зробити рівний стіл, щоб це компенсувати, випиляв з гетинаксу 6-мм ось таку площадку, яка буде фіксуватись тут на 4 гвинтах, і за допомогою неї можна буде регулювати нахил цієї площадки і максимально точно вирівняти перпендикуляр стола до свердла. Зробив отвори, нарізав різьбу, встановив площадку, але ще вона вільно переміщується, буде зафіксована в необхідне положення, коли буде встановлена частина з двигуном. Для того, щоб виставити перпендикулярність стола до свердла, достатньо в патрон вставити якийсь дріт і виставити його так, щоб він ледь не доторкався до стола, і відстань у всіх положеннях при обертанні повинна бути однакова. Для компенсації відхилень я під стол вкладаю монети, які вже не ходять в оберті. Дивимося, що наразі вийшло. Як бачимо, відстань всюди однакова. З механічною частиною все завершено, переходжу до підключення електроники. Завершив з підключенням, підключив двигун, підключив підсвітку, встановив плату регулювання обертів в порожнині, яка під столом, і залишив дріт. Тут буде роз'єм XT60, зараз він доставляється, тож коли він прийде, можна буде потім сюди допаяти і використовувати або акумулятор для використання станка, або блок живлення, який завжди під рукою. Реальний хід вісі в зібраному стані приблизно 3 см. Вважаю, цього достатньо для такого невеличкого станка. Випробовування. Свердло 3 мм, метал 3 мм.
Як я говорив раніше, що попередня версія станка не свердлила 3-мм отворів навіть в 2-мм текстолиті. Тож цей дуже гарно зробив отвір в металі 3 мм. Вважаю, що функцію свою виконує і переробка була вдалою.